Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять п'яте квітня Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, проводить планові роботи з метою забезпечення надійної експлуатації в весняно-літній та осінньо-зимовий період максимумів навантажень. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На жаль, в нашій громаді чергові сумні звістки. двадцять третього квітня громада попрощалась з захисником України тридцятисемирічним Іваном Пасічником, якому назавжди тридцять сім. Також прийшла сумна звістка про загибель ще одного захисника Євгена Брижука, якому також назавжди двадцять сім. Ми глибоко сумуємо. Слова співчуття всім близьким та рідним. Маємо гуртуватись заради перемоги. Герої не вмирають. Вони завжди в нашій пам'яті. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку нашим захисникам. Так, на тижні, що минає, підготовлено та передається нашим оборонцям двісті сімдесят шість квадрокоптерів різного типу, які призначені для захисту і збереження життя. Дякую кожному, хто донатить, хто підтримує, хто невтомно працює. Дякуємо всім. двадцять шостого квітня в Україні відзначається День пам'яті Чорнобильської катастрофи, найбільшої техногенної аварії в історії людства. В ці дні ми згадуємо про ці сумні дні, про наших колег, які віддали своє життя, захищаючи Всесвіт від наслідків катастрофи. Кожен із нас відповідальний на своїх робочих місцях і забезпечує безпеку ядерних об'єктів. Ми робимо все задля того, щоб надійно експлуатувати атомні енергоблоки і забезпечувати потреби нашої країни. Тож пам'ятаємо завжди, найвищий пріоритет – це безпека. Працюємо задля наближення перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!